Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні зранку подивилася, у мене залишається лише одне яблучко. А для мене головне, я кажу зараз особисто за себе, щоб в хаті завжди була кава та яблучка. Одне яблучко залишилося, але це не про що, як то кажуть. І зараз іду в магазин, потрібно ще масло вершкове подивитися, і так захотілося зварити борщ, то треба буде купити лише буряк, а так в мене все там заморожене воно є. І морква, і там капустина ще залишилася, і тому підемо зараз з вами та подивимось, які ціни у нас в магазинах. Так, зараз я в Сільпо дивлюсь хурма Рохо, така вона непогана. Смачна, колись я купувала 89,99. Але мені потрібен буряк, бо сьогодні ж у нас буде борщ. Так, буряк по 24,99. Добре, і ще то митий, а не митий буряк по 16,39. О. Ого, картопля 39, 29, 44. Отак ціни. І ще потрібно мені буде подивитися вершкове масло. Мені в нашому Сільпо так подобається такий український розпис. Приємно. І він гарний, цікавий. Так, масло, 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 масло. Нічого собі ціни. Ні, мабуть, знаєте, що я зроблю? Я піду на базар і подивлюсь наше магдалинівське масло. Те, що я завжди купую, воно за якістю таке саме. Просто що наш місцевий виробник. І подивимося, яку ціну там вершкове масло буде. І там, до речі, я подивлюсь тоді і борщовий буряк, тому що такий солодкий червоний буряк мені на борщ якось не дуже до вподоби. О, це що, кросівки почали в Сільпо. Ну, яку ціну? Кросівки. Тут десь має бути, та ні. З цінами не знаю. Отака ціна. Не знаю, яка ціна кросівок, але взуття вже є в Сільпо. Таке сяке.
Привіт! Обожнюю м'які іграшки. Вони такі лагідні, такі, знаєте, заспокійливі. Тин-тин. Зайшла в Варус, дивлюся, тут ціни на масло. Нічого собі. Ну, різні ціни, бачите, ну, 88 гривень солодковершкове якесь масло, але жирність 73%, 80% 98 біле масло. Біло. Та ні, піду я таки на базар. Ну, а дивлюся, в Варусі вже солодощі такі з'являються. 67,80. А, 90. Бачите, можна на ялинку буде підвісити, є такі. Боже, ціни. <laughs> Але що ти поробиш, що ти поробиш? Такі цукерки майже півтисячі. Мілка 300, ну, майже 269. Ну так, потрохи-потрохи солодощі з'являються новорічні. І все таке новорічне, новорічне. Мені, чесно, відверто я вам скажу, я його купувати не хочу, але кожного разу зупиняюсь так, подивилася, тому що, ну, якось, ну, хочеться, скільки всього. Будь ласка, і ялинки, і прикраси. Люди теж зупиняються, тому що, ну, хочеться чогось такого, знаєте, казкового. Я не знаю, як це сказати правильно, але на таку... Так, все добре, Таня, давай будемо йти з тобою на базар. О, побачила, стоять генератори і пригадала, сьогодні у нас зранку з 6 ранку до 8 повинні були вимикати електрику. І в 6 вимикали, але лише одну годину не було. І на одну годину раніше вмикають за графіком. Ну, це було сьогодні. Ну, дай Боже, воно поступово-поступово все буде налагоджуватися. Тому треба час, терпіння, спокій. І... О, а це що у нас дідухи продають? А це дідухи? Дідухи? А, та начебто ще зарано дідухи.
Ще зарано. То просто, мабуть, вона колося там поставила. О, привіт! Привіт, красуні! Ого! Зараз йду з базару, покажу, що я там купила. Але знаєте, про що хочу вам сказати? Мої дорогенькі, хто з мого міста мене дивиться? У мене для вас є новина. На площі, там, де була аптека, зараз робиться ремонт. І я там зустріла знайомих і кажу, а що воно там, як, що планується, що там. У нас незабаром в місті відкривається магазин Рошен. На часі? На часі. І я йду і посміхаюсь. Тому така у мене новина. Чесно кажучи, я навіть не знаю, як на це реагувати. Ну, просто кажу новину без всіляких емоцій. Йшла з базару і хотіла дещо вам показати і засняти, але руки були зайняті. Мені дуже подобається, от є дорога, їде машина, і після того, як вона проїхала, так листя аж підіймається. І якщо це знімати ще, поставити функцію на камері повільно, але руки були зайняті, зараз покажу, що я купила на базарі. А, я ще і в сільпо заходила. Хочу зварити борщ, то треба було купити таку сметану, 15% жирності, 46 гривень коштує. Взяла. Ну, якщо буде борщ, то як не взяти український хрін? Взяла скільки... От чек не взяла, не пам'ятаю, ну це не важливо. На базарі, до речі, на 2 гривні подешевшали яйця. Такі я бачила за 70, сьогодні 68 гривень. Але вершкове масло подорожчало. Таке масло я купувала 68, сьогодні 72 гривні. І тут 180 грамів. Ну, це масло жирність 82,5.
Ну, я так беру, мені три пачки, я завжди три пачки беру, це на 213-14 гривень, щось так. І в морозилку поклала, і в мене завжди є, і вистачає, коли на півтора тижня, коли що. Це борщовий буряк за кілограм 30 гривень. Я такий взяла, щоб ви бачили. 13 гривень. І добре. Яловичина – це грудинка. В яку ціну кілограм, я не знаю. Оцей шматочок іде на 100 гривень. Рівно я дала 100 гривень. Ну, такий непоганий шматочок. І навіть, я думаю, якщо я відварю бульйон, я м'ясо можу прибрати, зробити млинці, туди перемолоти це м'ясо, і буде два блюда. Ну, це я так думаю, а там подивимось, може мені борщ з м'ясом захочеться, розумієте? І, до речі, якщо з м'ясом, то навпіл можна поділити, і тут на два борща буде. І яблучки Фуджі подорожчали. Я купувала по 30 гривень, зараз 38. Ну, це таке діло. Теж кілограм взяла. Отаке сьогодні я купувала на базарі. Тому планую зварити сьогодні борщ. Все є, окрім буряка не було. У мене ж все заморожене. І морква, і болгарський перчик. Залишався такий невеличкий шматочок капусти. Мені, до речі, дівчата писали, та я і раніше так робила, але я була забулась. Я порізала, заморозила, то є капуста. Ну і з м'ясом. А якби не було м'яса, знаєте, як роблю? Отакий смачний борщ. Спочатку я обсмажую, ну так, десь одну хвилинку буряк. І додала там водичка з цибулькою кипить. Потім картопля, потім піджарочку роблю, що там цибулька, морква, томати. І теж обсмажую туди. І за, ну скільки, 30 хвилин. І такий смачний борщ. Ну і капуста, це зрозуміло, але капусту я не обсмажую. Додаю зелень або лаврове листя. І начебто, як знаєте, такий на бульйоні, тому що і бурячок обсмажений, і картопля, але не до готовності смажити, а так, хвилинку, щоб така краєчки так як підсмажені були. Смакота. А якщо ще додати якісь там спеції, які у вас улюблені, там перчик молотий або горошок, то смакота. Не обов'язково купувати м'ясо. Сьогодні у нас буде з м'ясом борщ. Поставила варити борщ і такий я з половинки вирішила зробити, а та половинка буде на наступний раз. Нехай вариться бульйон. Яловичину вже відварила грудку.
Буряк та картоплю смажити не хочу, покидала, нехай закипає. Бачите, який у нас буряк борщовий. Зараз біленький позбираю, тому що так не годиться. Воно як картоплю кидає, щось так. І, до речі, наділа рукавички, роблю все в рукавичках. Зараз я накрию. Ой, нехай закипає. Тому що контакт з водою, буряк помила, почистила картоплю, потім цибулю, потім приготувала цибулю, болгарський перчик, морква нехай розмерзається. І думаю, я ще м'ясо поперебираю, от, і потім вже буду знімати рукавички, бо так треба берегти руки. А мені подобається робити з болгарським перцем. Зараз цибулька та болгарський перчик підсмажу, потім вже моркву додам. І коли він там трішки жовтенький, ну, червоного немає, то мені так подобається. А замість томат-пасти я додала такий кетчуп, купувала в Сільпо, ціна тижня Сільпо була. І він тут іде вже зі спеціями. Він такий смачненький. Ну і трішки бульйону додала. О, яка краса! Зараз буду вже заправляти. І помию сковорідку, і потім вже рукавички буду знімати. Лаврушка. Та. І порізала капусту, але в мене щось не дуже так багато капусти. Ну нічого, скільки є, стільки і добре буде. Зручно таки працювати в рукавичках. Зараз зняла, і руки такі не пошкоджені, як то кажуть, тому що, ну, знаєте, то робиш, там помив, там почистив, знов помив, там помив. Ой, скільки руки наші всього на них. Зараз додам капусту і через 5 хвилин борщ готовий. Ось така смакота. Все. Накриваємо кришечкою, хай прокипить. Але ж ви знаєте, що борщ смачніше буде вже наступного дня. Хоча я завжди вважала, що це жарт, але воно так і є. Воно, хтось сказав, найсмачніший борщ – це на третій день. Ну, жарт жартами, але дійсно ми так і їмо. Не за один раз це з'їдається. Але це не головне. Головне – бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково, тому що завжди так не буде. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення.